Викладачі Житомирської художньої школи розпочали записувати відеоуроки, щоб їх могли побачити і ті діти, які не відвідують мистецький навчальний заклад.
Діти можуть будь-коли включити і подивитись, вони можуть попробувати там навіть поставити на паузу, подивитись, як він це робить, там, як руку веде, як пензель веде.
Всі сучасні шрифти розроблені на основі рукописних, розповідає викладач художньої школи Сергій Носок.
Досконально так писати, як наші предки, воно вже і не вийде, але хоча б принцип цей можна розуміти. Дивіться, для навчання самий такий простий і самий, безперечно, український є так званий козацький скоропис. Якщо комусь цікаво, можете подивитися Конституцію Пилипа Орлика, як вона написана. І, крім Конституції, дуже цікавий почерк був у Сковороди. У Огієнка, до речі, теж він досліджував цей шрифт, він його, ну, популяризував так.
За допомогою цього шрифту можна швидко оформити афішу чи листівку, тому його і називають скоропис. Писати літери, каже Сергій Носок, краще подвоєним сталевим гострим пером.
Ну, от гелева ручка або лінер, вони такого не дають, що десь можна лінію отак різко зробити товстіше, а різко зробити темніше. За пером треба теж слідкувати, воно задає певний е, такий, ну, придатний для вжитку почерк. Воно ще додає, ну, для учнів художньої школи володіння інструментом. Ним теж можна малювати і малювати прекрасно, багато хто це робить.
Зі слів художника Сергія Носка, створення рукописів сприятливо впливає на нервову систему учнів і дає можливість точніше формулювати власну думку.
Напрямок повинен бути в одну тільки сторону. Назад помилку краще не виправляти, нехай воно там буде таке от якесь розтерте, розмазане, але в той самий час воно тоді має, ну, свою якусь живописність.
Щоб показати, як виглядають рукописні стародавні літери, взяли папір минулого століття.
Ми знайшли просто цей звиток ватману. Я сподіваюся, що на ньому зручно було писати, тому що це справжній ватман, тільки він трошки пожовк від часу. Чим більше діти будуть намагатися гарненько писати, чому правопис, чому колись ці всі були завдання, щоб гарненьку літеру написати. Безумовно, всі потім писали так, як вони могли, тим більше, коли спішили. Але спочатку треба було це посидючість, це все ж таки вони мали якось зосередитися на цьому і намагатися зробити гарно.
Ці шрифти актуальні і сьогодні, говорить Сергій Носок. Їх використовують для оформлення обкладинок книг, виготовлення афіш, листівок, запрошень чи автографів. Ольга Грубсікора, Ігор Грач. Новини на Суспільному.
Єдине, що суцільний текст, коли от багато-багато, ну,